Let's go. What's up? What's up? Swag. What it is. Yeah, boy.
Дівчата побудуть в заручниках, поки ви гроші не знайдете.
Та я таке зілля зварю, що в них віднімуться ноги або руки.
Пригощайтеся. Все смачненьке, свіженьке і, головне, безкоштовне.
Показуй, їстівне воно чи ні.
Здається, в мене рука віднялася.
Твою магнітолу! А в мене що з руками?
Доця, а ти що тут робиш?
І я можу вплинути на батька, і він випустить Яну і Діану. Але за це ти повинен на мені одружитися. Дімась, коли я тебе побачила біля колодязя, я зразу вирішила, що ми мусимо з тобою бути разом. Тому давай, готуйся до весілля, а?
Тань,
Да.
ніякого весілля не буде. Ну, навіщо тобі каліка? Ну.
Боже, <laughs> нічого страшного. Ми тебе вилікуємо, Дімась.
Тань, ну, я ж навіть обручку не зможу одягнути тобі.
Да. Нічого страшного, я сама одягну. Дімась.
Тань, ні.
О.
Я люблю Діану.
Угу. Да. Треба було тебе там ще на болоті залишити. Ну нічого, це не кінець. Приповзеш до мене, як цуценя.
М. А так, зловиш?
Дякую.
Що вам, нудно? Мучачос, нема чим зайнятися?
Ага. Вже і в карти на бажання грали, і в міста на фофани. Я навіть книжку читав.
Ти читав.
Так. Ну, щоправда, це було бажання після програшу в карти, але все одно читав.
Слухайте, треба якось розвіяти нашу нудьгу.
А між іншим, саме сьогодні, сорок два роки тому, Пабло Ескобар продав свою першу тону сніжку. Ну що, давайте влаштуємо вечірку на честь нашого кумира Пабло Ескобара. О,
Взагалі-то у мене кумир — це Васьок Рука. Він собі до рота може цілу руку запихнути. Угу. А от ваш Ескобар це так зможе?
може. Тільки не собі і не свою руку. І не тільки в рота. Коротше так. Давайте йдіть. Тягніть реквізит. Будемо влаштовувати вечірку в колумбійському стилі.
Дім, ну то може треба було погоджуватись. Так би одружився на Тані.
Взагалі-то я люблю Діану. Ні, я, звісно, не проти, щоб в мене було дві дружини, але вони навряд чи між собою домовляться з графіком хто коли.
А ми тепер навряд чи зможемо домовитися з Ескобарченком.
Ну нічого, ми придумаємо іншу схему, як врятувати наших дівчат. Продамо твою нирку.
Здрасте, вона вже давно в ломбарді. Але в мене є інша ідея. Ми визволимо наших дівчат за допомогою учбової гранати. В мене одна в гаражі там без діла валяється.
Ну і що ти будеш робити з тією учбовою гранатою? Що, виграєш у Ескобарченка дівчат у конкурс, хто далі метне гранату?
Ні! Ми візьмемо їх на понт. Увірвемося до бандюків, як крикнемо «Життя або дівчата!» Отримаємо наших дівчат і заживемо довго і щасливо. О!
Ой, Іван Іванович, ви думаєте, що вони поведуться?
Звісно, я одного разу так безкоштовно в маршрутці проїхався.
Ну, ідея, звісно, так собі, але ж інших немає. Пішли за гранатою. Ай, сапьор.
А я? Та де ж вона? Де ж я сховав ту гранату? Ай! А, ось ось. Ось. Йохарний бабай ліхтарик мені в очі.
Хто там?
Трясся.
Давайте вип'ємо за те, аби наше життя ніколи не було як кактус.
Таким же зеленим?
Таке ж колюче, ідіот.
Яна, нам треба приєднатися до вечірки.
Згодна. Я взагалі вважаю, що в будь-якій ситуації треба шукати привід круто потусити.
Яна, це для них вечірка, а для нас привід втекти.
А? А, а, а як ми втечемо?
Так, ти будеш задовбувати Ескобара всякими питаннями, поки в нього мозок не закипить, зрозуміла?
Ага. А якими питаннями? Короткими чи важкими? А може, агресивними чи наводящими?
Ось такими.
А ти що будеш робити?
А я буду спокушати охоронців, і коли вони розслабляться, ми нарешті звідси втечемо. Так, почали. Давай.
Дядь Паш, а ви багато знаєте про Колумбію?
Mm. <laughs> Є трохи.
<laughs> То розкажіть мені про неї.
А що саме вас цікавить?
Та все! Яка площа Колумбії? А чи загорають там топлес? А як в Колумбії називають собак?
М-м, хлопці, а я бачу, ваш бос обрав собі кращих з кращих.
Ану, мучачос, розв'яжіть їх, нехай приєднаються до вечірки. Бо у Пабло Ескобара вечірки завжди були з дівчатами.
Залівалич, ти тут?
Мяу, Пф, я тут.
<laughs> Так а що ти там, знайшов заначку самогону і вже накидався?
Та де? Дуболом Ескобарченка мене замкнув. Відчини.
<laughs> Так а може не треба, посидиш, а? В твоєму віці вже пора звикати до темних, закритих дерев'яних приміщень.
Дімон!
Ну що, гранату знайшов?
Зараз буде штурм.
Та не знаю я, який у Пабло був розмір ноги.
Ну як так? А як звали собаку Ескобара?
Звідки мені знати?
Ну це ж ваш кумир.
Хто? Собака?
Та ні, Ескобар. Ну ви маєте знати все про свого кумира, інакше це не кумир. До речі, а хто був кумиром у Ескобара?
Та звідки мені знати? Відчепись від мене.
Хлопці, у вас такі пружні м'язи.
Так.
Слухайте, вам треба зробити гарний масаж.
Так, звичайно.
Давно треба.
Ой, а правда, в мене такі тендітні руки, мене вистачить тільки на одного.
Так це мені.
Ні, ні, ти сам собі зробиш, краще роби мені.
Ой, хлопці, ну чого ж ви сваритесь? Давайте так. Хто з'їсть більше перцю чилі, то і буде моїм найгарячішим перчиком.
А, та куди тобі зі мною тягатись? Я такий перець з чаєм в прикуску їм.
Та я такий перець в дитинстві замість соски смоктав.
Ах так.
Підеш в будинок ти, так що тримай гранату. Станеш героєм, орден тобі на груди.
А, так а який же з мене герой? Та я й від дитинства скромний, наша мені та слава. Так що краще хай тобі все лишається.
Бери! Там же твоя дівчина.
А граната твоя.
Ану швидко взяв, бо зараз підірву тут нас нафіг.
О! Бачиш, як в тебе гарно виходить. Так що до будинку підеш ти.
Лови!
А! Привіт. Де Яна? Я повернувся її рятувати. О, Руслан, тримай гранату. Та тихо, тихо, тихо. Вона ж учбова. А лякає, як справжня. Давай, показуй, що привіз.
Йод, бинти, зеленка. Повний набір.
Твою магнітолу. Руслан, ти що, тютю?
А що не так? Ти ж сам сказав, що треба підготуватися до грандіозної бійки.
А то правда, що в Кока-Колу додають справжній кокаїн?
Так.
Угу. А може, її тоді краще через ніс хлебати?
Так.
А хто сильніше, Росомаха чи Ескобар?
А! А ось і татуся.
І дідусь!
Що, принесли гроші?
Ні, ми принесли дещо краще, козел.
Нам без дівчат все одно не жити. То якщо ти не відпустиш їх, то хоча б шматочки наші будуть разом.
Це було б чудовим завершенням колумбійської вечірки, якби граната була справжня, а не учбова.
Вона справжня!
Ну так кидай.
А я дурний, я кину.
Кидай.
Я кину.
Кидай. Що, думав на понт мене взяти? Думаєш, я ніколи не бачив справжніх гранат?
Діаночка!
Ти диви, вона не учбова.
Ти як? Як наша майбутня дитинка не постраждала?
Нащо ви приперлися, ідіоти? Ми з Яною майже втекли!
Що? Та що це за наїзди? Я взагалі-то заради вас життям ризикував! Ех!
Яна! Я повернувся, щоб тебе врятувати!
Що?
Я кажу, що кохаю тебе!
Що?
А, все ясно, легка контузія.
Дябло! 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 Дябло!
Що?
Дябло! Павло каже, йдіть на... Ну, звідси, і без грошей не повертайтесь. Правильно? Башка, Башка, що з тобою? Тебе що, осколком поранило?
Та ні, перець зараза сильно пече.
Я думав, вже тебе добити прийдеться. Ні, все добре. Що за день такий, а?
О! Ха. Молодята приїхали.
Жека, Аліса, привіт.
Привіт. Машину мою ніде не подряпав.
А що відбувається? Де дівчата?
Вони в заручниках.
Що?
Як у заручниках? Чому ви нам раніше не сказали?
Та не хотіли псувати вам медовий місяць.
Так, так а хто взяв заручники? Як це сталося?
Як це сталося? Отак і сталося. Місцевий травоборон Ескобарченко. І вимагає з нас викуп.
А, от Дімон, якби я тебе давно не знав, повірив би. Пішли Аліса з дівчатами привітаємося, та він жартує.
Знаєш, Діма, це вже не смішно.
Так а які приколи? Стійте!
Добрий день. А що тут відбувається? Ви хто такі?
Оля! Це ви хто такі?
Це будинок його діда, це наші подруги. А хто ви такі, ми не знаємо. Аліса, Жека, тікайте!
А, так ви з однієї шайки. Як тебе звати, хлопчику?
Женя.
Слухай мене сюди, Женя. Зараз ти підеш до своїх і скажеш, що за цирк з гранатою борг подвоюється. А дівчинка побуде з нами, з подругами їй веселіше буде.
Це протизаконно.
<laughs> Закон у цьому селі встановлюю я. І я дуже сподіваюся, що гуртом ви швидше знайдете гроші. Інакше я легалізую смертну кару. Що стоїш? Іди!
Женя!
Ну що, як там все пройшло? І що ти так бухнула там?
Хотілося, щоб це був салют на честь нашої перемоги. Але ні. Дівчата ще в полоні.
О, і Руслан з вами. Хлопці, а давайте ви в моєму будинку розташуйте свій штаб, а? Проходьте, а? Проходьте, проходьте. <laughs> Русланчик, а ти зачекай. Нарешті я тебе дочекалася.
Так, Надя, заспокойся. Твій відвар вже на мене не діє.
То, може, чайочку?
Я в тебе пити нічого не буду. Я приїхав сюди визволяти Яну з полону.
А попав в мій полон кохання. Ой, ой, Русланчик, а що це було? О, так стало тепло і комфортно, наче ти мене поцілував.
Заспокійливе для буйних пацієнтів.
Ах.
Стій! Ти хто такий? Шпигун від Ескобарченка?
Ні, ні, я Олесь, чоловік, чоловік Наді.
Як так? Казали, що вона тебе вбила.
Та, та ніхто мене не вбивав. Ну, це я сам від неї втік п'ять років тому. Ох, ох, поносили мене по жінкам різним. Ну, я зрозумів, що краще Наді для мене нема нікого.
Так а чого ж ти тут ховаєшся? Чого ти просто не підійдеш і не скажеш Наді, як є?
Якось лячно, бо вона зі мною зовсім не буде розмовляти. Одразу вбіг.
Ну да, Надя вона така. Але все одно треба вас якось помирити. Бо вона мені спокою не дає. Є ідея.
Я в шоці.
Ну, а тепер справді схожа на колумбійську вечірку. Який рахунок?
Взагалі-то три два. Скажіть, а можна їсти муку, щоб легше було знайти цукерку?
А якщо дістати цукерку ротом, але проковтнути її, це зараховується? А який приз переможцю? А якщо буде нічия, то можна влаштувати суперфінал, в якому замість муки в тарілках буде борщ.
Конкурс скасовується.
А чому?
Хлопці, дивіться, кого я знайшов. Це чоловік Наді.
Олеся.
Потім будемо знайомитись. Ходімо.
А ви куди?
Ми до Ескобарченко. Я пообіцяв йому свою тачку за викуп. Будемо обмінювати на дівчат.
О, я вас наздожену. Надя, слухай мене уважно. Я більше не буду тікати від тебе.
Ну, нарешті.
Почекай. Зараз піди, гарненько вмийся, одягни що-небудь еротичне, а я буду чекати тебе в ліжку.
В ліжку. Русланчику. В ліжку.
Та що там дивитися? Тачка вогонь! Ви нам, крім дівчат, ще повинні за неї зверху дати.
Та ні, Дімон. За цю тачку я відпущу тільки одну з дівчат. Яку саме, вирішуйте самі. Адіос, адіос. Я більше не вернуся.
М-м, Руслан, це було фантастично.
Привіт, Надю.
Олесь?
Я повернувся.
А що ти. Що ти взагалі тут робиш?
А це Руслан. А, а я просто хотів вибачитися.
Вибачитися? Та тебе не було стільки років. Я тебе зараз вб'ю.
Надю, Надю, ну тобі же понравилось. Я пропоную, давай спробуємо ще раз.
Ну, добре, повторимо. Але потім я тебе вб'ю.
Чули? Ну, одну так одну. Сподіваюсь, всі розуміють, що це повинна бути Діана.
А чого це Діана?
А тому що вона вагітна, Жека.
Так виходить, що вона вже не одна. А Ескобарченко сказав, що відпустить одну Яну.
А чого це саме Яну?
Так, друзі, я нагадую, що тачка моя, тому мені вирішувати, кого врятувати.
Дімон, це через тебе дівчата втрапили у халепу.
Тихо, глушника вам в рот іде.
Да.
Коротше, щоб ви тут не сварилися, я сам вирішив, кого відпускати. Забирайте оцю Яну, вона найбільше мене задовбала. Все, тачка тепер моя.
Ян, вибач мені за все. Давай почнемо все спочатку. Я приїхав за тобою, бо зрозумів, що мені потрібна тільки ти.
Руслан, я теж зрозуміла, що мені, окрім тебе, ніхто не потрібен, тому повернулася раніше. Але тебе тут не було. Ти знаєш, що я взагалі через тебе витримала?
Ну, вибач.
Ні. Тепер ти помучайся і врятуй мене. А я повертаюся в полон і підтримаю дівчат.
Твою ж магнітолу, ну!
Ей! Ану пішли геть від моєї машини!